Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач, які пов'язані з магнітними властивостями речовини і використанням правила лівої і правої руки. Тож давайте для розминки почнемо із тестових завдань, заодно пригадаємо основні магнітні властивості речовин. І так, завдання номер один. Магнітним полюсом називається частина магніту, яка, і є варіанти відповіді, спричиняє найслабшу магнітну дію, розміщена на краю магніту, розміщена посередині магніту, спричиняє найсильнішу магнітну дію. І, як ви правильно здогадалися, правильною відповіддю буде відповідь під номером Г. Спричиняє найсильнішу магнітну дію. Номер два. Укажіть, що саме утвориться, якщо постійний магніт розламати навпіл. Ми з вами говорили про те, що не дивлячись на те, на скільки частин ми будемо ділити магніти, завжди буде отримуватися магніт з двома наявними полюсами. Тому в даному випадку буде правильною відповідь В, де у нас буде отримуватися два магніти. Номер три. Укажіть джерело утворення магнітного поля. Давайте пригадаємо, основними параметрами для утворення магнітного поля є перше – це наявність магнітної речовини, і друге – це наявність рухомих заряджених частинок. Тож давайте подивимося. Магнітні полюси, нерухомі електричні заряди, рухомі електричні заряди і метали. Як ми знаємо, що магнітні полюси, ну да, вони є, але вони, будемо так говорити, якщо брати із чотирьох запропонованих нам варіантів, то ближче всього, ясна річ, що буде варіант В – рухомі електричні заряди. Чому метали ми не беремо? Ну, тому що не всі метали проявляють такі магнітні властивості і створюють навколо себе магнітні поля. Нерухомі електричні заряди взагалі не створюють магнітного поля. І магнітні полюси, вони є, але не завжди, да, навколо можуть вони створювати це магнітне поле. Е, Наступне завдання номер чотири. Укажіть правильний варіант графічного зображення магнітного поля постійного магніту. Давайте уважно розглянемо всі чотири малюнки і з'ясуємо, що на них зображено і який варіант нас влаштовує. Перший явно не показує правильно, як виглядає магнітне поле навколо звичайного магніту, такий, як у нас на малюнку. Другому начебто схоже, але зверніть увагу, стрілочками вказано напрямок силових ліній магнітного поля, і цей напрямок із С виходить, це не є правдою, так, на відміну від варіанта В, де зображено правильно і лінії магнітного поля, і напрямок із N в S за межами магніту. Що стосується четвертого питання, бо дуже часто, можливо, випадки, що саме цей варіант обирають, але це і неправильний варіант, якщо уважно придивитися, да, всередині магніта є лінії магнітного поля, але, як ми бачимо, отут в цій діляночці вони перетинаються. А ми з вами вчили, що лінії магнітного поля ніколи не перетинаються, вони є паралельними. Значить, із всіх чотирьох варіантів нас влаштовує варіант В. П'яте. Укажіть назву За яким визначається напрямок сили Ампера. Ми з вами говорили, що на провідник, по якому тече електричний струм, якщо він поміщений між полюсами постійного магніту, діє сила з боку магнітного поля. Називається вона сила Ампера і визначається вона за правилом лівої руки. Наступна задача нас просить вказати назву речовини, що послаблюють магнітне поле. І ми бачимо тут знайомі нам слова парамагнетики, діелектрики, феромагнетики і діамагнетики. Давайте пригадаємо, що за гіпотезою Ампера у нас є три групи речовин в залежності від їх властивостей проявляти свої магнітні оці і виробляти магнітні поля. Це парамагнетики, феромагнетики і діамагнетики. Тому діелектрики одразу відпадають. А тепер пригадуємо, послаблюють зовнішнє магнітне поле, тобто ніяк не реагують, да, на подразники. Відповідно, це у нас будуть діамагнетики. Так, сьома задача вже графічна і стосується вона наступної умови. На малюнку зображено розташування провідника в магнітному полі і позначено напрямок струму і лінії індукції магнітного поля. Укажіть напрямок сили, що діє на цей провідник. Давайте уважно розглянемо цей малюнок іще раз. Значить, стрілочкою, яка дивиться праворуч, показано вектор магнітної індукції. Стрілочка, яка дивиться вгору, це у нас сила струму, яка тече по провідничку. Нас просять визначити силу. Значить, в нашому випадку нам треба визначити напрямок сили Ампера. А є це не що інше, як правило лівої руки. Тож давайте представляти ліву руку так, щоб виконувалося наше правило. Пригадуємо, що відповідно до нашого правила у нас треба ліву руку розташувати таким чином, щоб вектор магнітної індукції входив у долонь. Перевіряємо, ось моя відкрита долонька лівої руки і вектор магнітної індукції спрямований у відкриту ладонь. Далі чотири пальці відповідають за напрямок сили струму в провіднику. Зараз вона йде вгору, і ось мої чотири пальці спрямовані також вгору. Тоді відігнутий на дев'яносто градусів великий палець буде показувати напрямок сили Ампера. Зараз ми бачимо на малюнку великий палець дивиться від нас. Якщо вектор іде від нас, то він зображується у вигляді кружечку всередині із хрестиком. Значить, сила Ампера у нас зображена буде у вигляді кружечку із хрестиком. Розглядаємо наступні задачі. Задача один дев'ятнадцять. Як поводитимуться магніти під час наближення один до одного, так як показано на малюнку? Давайте попрацюємо спочатку із малюночком А. Дивимося, є підковоподібний магніт, є штабовий магніт, і вони піднесені один до одного, як ми бачимо, однаковими полюсами. Пригадуємо, при однакових полюсах магніти не взаємодіють, вони відштовхуються. Значить, тут ми можемо зазначити, що це буде відштовхування. На малюночку Б ми бачимо, що ситуація помінялася, і магніти один до одного наближають різноіменними полюсами. Значить, в даному випадку вони будуть притягуватися.
Аналогічно нас запитують, як будуть поводитися магніти, да, на малюночку сто двадцять. Відповідно, знову-таки дивимося, варіант А. У нас два магніти один до одного притискаються різними полюсами, значить вони будуть притягуватися. На малюночку Б вони притискаються однаковими полюсами, значить вони будуть відштовхуватися. Наступна задача один тридцять три, і до неї ось є малюночок. Укажіть напрям струму в прямому провіднику лінії магнітного поля, якого вказано на рисунку. Давайте уважно розглянемо рисунок. Ось наш провідничок, так, і навколо нього показано коловими е, коліями такими напрямок ліній магнітного поля. Оце стрілочки, це у нас вектор магнітної індукції. Ми знаємо напрямок вектора магнітної індукції, нас просять визначити напрямок сили струму в провіднику. Пригадуємо, якщо я знаю напрямок колових ліній магнітної індукції, мені допоможе правило правої руки. У формі лайку, да, треба руку поставити так, щоб чотири пальці співпадали з напрямком сили, точніше, з напрямком вектора магнітної індукції, тоді великий палець буде вказувати нам на напрямок сили струму в провіднику. Підставляємо. І так, ось наша права рука у формі лайку, чотири пальчики співпадають з напрямком лінії магнітного поля, тоді великий палець буде вказувати на напрямок сили струму в провіднику. Значить, нашому провідничку сила струму спрямована зараз вертикально вгору. Наступна задача за рисунком показано лінії магнітного поля котушки зі струмом. Укажіть напрям струму в котушці. Знову таки, тут теж буде правило правої руки, тому що нам треба визначити напрямок струму в котушці, але на відміну від провідничка, пам'ятаємо, да, що міняється місцями у нас чотири пальчики і великий палець. Якщо мова йде про котушку, по якій тече електричний струм, то за правилом правої руки ми повинні обхопити котушку так, щоб чотири пальці були співпадали з напрямком сили струму в провіднику, так? Тоді великий палець буде вказувати на вихід лінії магнітного поля. Зараз у нас вектор магнітної індукції спрямований праворуч, і ось наш пальчик, да, великий, тоді чотири пальці будуть вказувати на напрямок сили струму. Зараз вона йде згори донизу. Значить, згори донизу, ось так ми показуємо, ось наша буде спрямована сила струму по провідничку. Наступна задача – як буде поводитись котушка, яка підвішена на гнучких дротах після підключення її до джерела струму, як показано. Да?
На рисунку, якщо до неї піднести штабовий магніт. Давайте пригадаємо, коли ми підключаємо котушку до джерела струму, автоматично, да, по ній починає текти електричний струм, навколо неї виникає магнітне поле, і котушка перетворюється на своєрідний магніт, який так само, як і звичайний магніт, буде взаємодіяти з іншим магнітом, якщо до неї його піднести. Відповідно, підносячи магніт, ми будемо спостерігати, в залежності від того, який полюс сформується, да, на якій стороні котушки, або вона буде притягуватися, або вона буде відштовхуватися. От якраз в задачі нам і необхідно це з'ясувати. Для цього поки давайте забудемо про цей наш магніт, да, і попрацюємо із котушкою. Ми знаємо полярність джерела струму, значить, нагадую, що сила струму завжди спрямована від плюса до мінуса. Значить, ось в котушці пішов наш електричний струм і спрямований зараз він вниз. Тож давайте знову-таки за правилом правої руки для котушки, по якій тече струм, використаємо наше правило. Так, треба обхопити котушку чотирма пальцями так, щоб вони співпадали з напрямком сили струму. Сила струму вниз, ось мої чотири пальчики дивляться вниз. І, відповідно, тоді великий палець буде вказувати на вихід лінії магнітного поля. Для моєї котушки лінії магнітного поля зараз будуть спрямовані ось сюди. Ось вони. Далі ми знаємо, що там, де є вихід лінії магнітного поля, формується полюс N. Значить, з правої сторони котушки буде формуватися полюс N, відповідно, з лівої буде формуватися полюс S. Єсть. І тепер уже повертаємося до нашого магніту, який ми вже можемо проаналізувати. Як же буде поводитись, да, наша котушка і наш магніт? Так як два полюси у нас однакові, то тут ми будемо спостерігати не що інше, як відштовхування. Відштовхування. Наступні графічні задачі, де нам необхідно визначити напрямок сили Ампера. Знову-таки, давайте пригадаємо, що сила Ампера – це сила, яка визначається за правилом лівої руки. Так, і, відповідно, ми зараз будемо, в залежності від умови задачі, да, підставляти оці ліві ручки і дивитися, куди спрямована наша сила Ампера. І так, розглядаємо малюнок перший. Уважно подивилися, ось наш провідничок, який розташований між полюсами постійного магніту N і S. Крапочка всередині провідника означає, що вектор сили струму зараз спрямований на нас дивиться. Отже, беремо ліву руку і розташовуємо її так, як сказано у нас у правилі. Згідно з нашим правилом, вектор магнітної індукції повинен входити в розкриту долоню. У нас на малюнку він не зображений, тому перше, що ми робимо, давайте пригадаємо, що вектор магнітного поля завжди виходить із полюса N в полюс S. І, відповідно, ось ми ставимо розкриту долоньку, так, щоб вектор магнітної індукції Да, заслоняв її, не давав йому пройти. Чотири пальці ми повинні розташувати по напрямку сили струму в провіднику. Дивиться на нас, бо крапочка, ось наші чотири пальчики дивляться на нас. Це наша буде сила струму. Тоді відігнутий на дев'яносто градусів великий палець буде вказувати напрямок сили Ампера. В даному випадку сила Ампера спрямована у нас вертикально вгору. Є другий малюночок, знову таки є провідничок між полюсами постійного магніту, треба знайти значення, куди дивиться сила Ампера. Відповідно, знову таки, між полюсами є провідник. Спочатку показуємо лінії магнітного поля із N в S, значить ось наш вектор магнітної індукції, а далі розташовуємо ліву ручку. Значить, дивіться, накриваємо вектор магнітної індукції. Ось він іде у нас знизу, да, втинається в розкриту долоньку, чотири пальчики по напрямку сили струму, і зараз великий палець дивиться від нас, значить, перпендикулярно до наших очей сила Ампера зараз спрямована від нас. Показати, що вектор іде від нас, це малюємо кружечок і в ньому замальовуємо хрестик. Це означає, що іде від нас. На третьому малюночку, подивіться, поміняли місцями полюса магніту, і, ясна річ, буде мінятися напрямок сили Ампера. Тепер вектор магнітної індукції спрямований згори донизу, розташовуємо ліву руку. Отже, вектор магнітного поля входить в розкриту долоньку, да, ось він у нас, чотири пальчики по напрямку сили струму, тоді відігнутий на дев'яносто градусів пальчик зараз буде дивитися на мене. Якщо дивиться на мене, ми малюємо кружечок, якому ставимо крапочку. Отже, сила Ампера тут буде виглядати саме так. Так, і четверта задача, знову таки, нам треба визначити напрямок сили Ампера. Ось наш провідник, по якому тече струм. Хрестик означає, що струм тече від нас в напрямку. Полюса магніта зазначено, значить, перше наносимо вектор магнітної індукції із N в S, далі ліву руку розташовуємо відповідно до правила. Так, і ще раз дивимось, да? Розкрита долонька, вектор магнітної індукції входить в розкриту долоньку, чотири пальчики від нас ідуть, це сила струму, тоді великий пальчик вказує напрямок сили Ампера, значить, в даному випадку сила Ампера спрямована вертикально вниз. Ось так ми використовуємо правило лівої руки. І тепер давайте пригадаємо задачу на використання формули, яка дає можливість визначити числове значення сили Ампера. В магнітному полі з індукцією нуль цілих чотири десятих Тесла під кутом тридцять градусів до лінії магнітного поля розташований провідник довжиною п'ятдесят сантиметрів, по якому тече струм одна ціла п'ять десятих ампера. Визначити, яка сила Ампера діє на цей провідник. Складаємо коротку умову. Перевіряємо, чи всі одиниці розмірності заданих фізичних величин відповідають міжнародній системі СІ.
Довжина у нас в сантиметрах, нам треба перевести в метри. Перевели. Тепер давайте пригадаємо, за якою ж формулою визначають силу Ампера. Ось наша формула B на І і на L і на синус альфа, де B – це модуль магнітної індукції поля, І – це сила струму в провіднику, L – це довжина провідника, яка знаходиться зараз в магнітному полі, і кут альфа – це кут між напрямками сили струму і вектором магнітної індукції. Пригадали формулу, зараз я її приберу. І давайте аналізувати. За умовою задачі всі дані у нас є, значить там залишається підставити числові значення. Підставляємо. Магнітна індукція нуль цілих чотири десятих, сила струму у нас одна ціла п'ять десятих, довжина провідника нуль цілих п'ять десятих і синус тридцяти градусів. Пригадуємо, що синус тридцяти градусів – це одна друга або нуль цілих п'ять десятих. І відповідно підраховуємо числове значення. Отримали результат нуль цілих п'ятнадцять сотих ньютона, бо сила Ампера визначається в ньютонах. Ось таким чином ми з вами сьогодні повторили дуже багато відомостей про магнітні властивості речовини, як користуватися, ще раз пригадали, правилом правої руки, правилом лівої руки, що для чого існує і як ними користуватися під час розв'язування задач. Дякую за увагу і до наступної зустрічі. До побачення!